Ви знаєте, повертається техогляд.
Ні, не повертається. Є актуальні новини стосовно даного питання. І більш детально я вам про це зараз розповім. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй. Нещодавно були публікації стосовно того, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року техогляд, обов'язковий техогляд для всіх автомобілів повертається. Про це і писали, робили відеоматеріал, але на даний час є актуальна новина. В Україні не будуть повертати техогляд для некомерційних легкових автомобілів. Міністерство фінансів України висловилось негативно щодо повернення технічного огляду автомобілів. Після такої заяви Міністерство інфраструктури України, хоча й було ініціатором повернення технічного огляду, що вирішило? Вирішило відкласти це питання та почекати. На сайті Міністерства інфраструктури було опубліковано законопроект з відповідними змінами, але ухвалити або внести на розгляд до Верховної Ради не встигли. А зараз давайте з'ясуємо, чи є реальні передумови для повернення техогляду вже у двадцять третьому році. Є офіційний лист з міністерства, де зазначено, що законопроект отримав значну кількість зауважень від громадськості та профільних спілок. Його доопрацювання на цей момент припинено через те, що під час воєнного стану діяльність відомства має бути сконцентрована на забезпеченні функціонування інфраструктури. До даного питання повернуться коли? Після завершення воєнного стану. Але окрім Міністерства інфраструктури, повноваження реформувати систему автомобільного техконтролю покладено на кого? На Міністерство внутрішніх справ. Однак звідти також останнім часом не надходило пропозицій щодо повернення технічного контролю. Запровадженням техогляду в умовах війни – це не найкраща ідея. Новація точно ускладнила б життя автовласникам, крім того, послуга з перевірки авто на придатність до експлуатації не була б безкоштовною, тож призвела б до зростання витрат населення. Якщо орієнтуватися на законопроект Міністерства інфраструктури, в перший рік чинності ініціативи ТО б мали пройти орієнтовно три-чотири мільйони приватних автомобілів. Для такої кількості автомобілів потрібно було дві-три тисячі працюючих центрів, а їх немає, ще одна проблема. Таким чином, наразі техогляд залишається обов'язковим лише для транспортних засобів, які перевозять пасажирів та вантажі на комерційній основі.
А повернути обов'язковий техогляд в Україні, я вам нагадаю, потребує угода про асоціацію з Європейським Союзом. Тобто робимо висновок, поки на даний час у нас в Україні запроваджено воєнний стан, дане питання призупинено і в подальшому колись, можливо, його будуть розглядати. Тому, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк і свою думку стосовно обов'язкового техогляду лишаємо в коментарях. До зустрічі!